Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Повня двадцять третього травня двадцять четвертого року. Які розкриються секрети, завершаться процеси. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Самотня, самодостатня, інтелектуально розвинена. Ви реалізована людина, жінка, королева мечів. Ви для себе ясно зрозумієте. Відбулися якісь кардинальні, можливо, негативні, можливо, позитивні, але це ви все відсікаєте. Є декілька варіантів. Ви відсікаєте саме події негативні, які кардинально змінили ваше життя. Можливо, вони й були не настільки негативні, тобто наслідки вже, або згодом, як розвивалася ситуація, вона вивела вас на шлях розуміння того, що так повинно було статися в вашому житті. Або з вашого життя вищі сили прибрали жінку, яка негативно впливала на ваше життя, руйнувала саме ваше життя, відсікання негативного впливу. Що стосується сигніфікації відносно вас, от є декілька моментів, в кожного своя ситуація, але от саме так. Але ви насамперед чітко зрозумієте або вже зрозуміли, що вам робити і як вам діяти надалі. Ви самодостатні по відношенню до визначення. Ви розумієте, що ви бажаєте досягнути самостійно. Аналізуючи саме те, що відбувалося, відбувається, насамперед ви внутрішньо здобули для себе чітке розуміння, до якої цілі, до якого результату ви бажаєте рухатись далі. Але сто відсотків з вашого життя йде період, коли відбувались неочікувані зміни, Відсікається негативний вплив з боку жінки, яка не давала вам можливості здобувати саме можливості, шанси реалізувати і реалізуватись. Ну і насамперед скажу так, що ви визначаєте ціль, зрозумієте або розумієте вже для себе, якого результату ви бажаєте досягнути, в чому реалізуватися, відносно чого в подальшому бажаєте вкладатись ресурсно і енергетично, ну, щоб досягнути саме тих позитивних змін і саме тієї цілі, і того результату, якого ви бажаєте досягнути. Вежа – руйнування. Але які б ці руйнування не були, ви все одно отримуєте розуміння для себе, що, незважаючи на неочікувані зміни, які відбулися в вашому житті, ви все ж таки зрозуміло, що це новий шлях, але ви здобуваєте шанс, можливість, і ви вдячні насамперед, повинні бути, тому що якщо ви, наприклад, бідкаєтесь відносно ситуації, що ті руйнування вивели вас зовсім на інший шлях, і ви не розумієте, що вам робити, то сконцентруйтесь саме, ви отримаєте, ви повинні здобути інформацію, якщо не розумієте, але насамперед сконцентруватися саме на тому, щоб, проаналізувавши, зваживши все за і проти, отримати для себе чітке розуміння, в якому напрямку ви будете рухатись далі. Корен по першому варіанту. Повня двадцять третього травня двадцять четвертого року. Які процеси завершаться? І по кармічній справедливості. Закінчиться життєвий період, де ви не могли здобути саме того благополуччя фінансового і матеріального, якого бажали. Вищі сили в подальшому надають вам можливість досягнути благополуччя і достатку фінансового і матеріального, закінчення періоду хворобливого періоду, негативних подій, негативної ситуації, де відбувалося руйнування, і неочікувано для вас це все відбувалося. Ну, або все ж таки була людина, яка руйнувала, яка негативно впливала на ваше життя, але от саме прийшов час, і вищі сили прибрали. Відбувся суд вищих сил, і кожен отримує по справедливості, вона також. Розумійте те, що коли говоримо про, коли отримуємо розуміння, що дана людина відсік, вищі сили відсікли, не дають можливості негативно впливати, закрита можливість маніпулювати даній людині саме вами, вашим життям, подіями ситуації, то говоримо про те, що вона отримала бумеранг і на даний момент у неї закриті шляхи. Те, що по кармічній справедливості кожен отримує по діянням, то вона здобуде для себе чітке розуміння в подальшому, що саме за її діяння вона отримує хворобливу ситуацію, негативну ситуацію в своєму житті. І саме ці руйнування, ці неочікувані зміни негативні, які відбудуться в її житті, згодом вона зрозуміє, що вона сама винна в тому, що зруйнувала можливості здобути саме те благополуччя і достаток, яке бажала із-за заздрості. Власне, тому що дана людина по відношенню до вас не могла змиритися саме з тим, що, незважаючи на труднощі, незважаючи на її маніпуляції в вашому житті, ви все одно не здавалися і все одно рухалися. Ну, завдяки підтримці вищих сил, завдяки тому, що вищі сили допомагали вам долати, і рід вас підтримував, що ви виходили, що ви подолали саме той життєвий, той хворобливий період, ну а в подальшому здобули для себе можливості досягнути бажаного благополуччя і достатку фінансового і матеріального. А ви отримаєте інформацію, розуміння для себе, шанс, можливість. І будете вдоволені саме тією інформацією. Ну або в вашому житті з'явиться чоловік з романтичними намірами. Ну, скажу так, що в недалекому минулому стосовно особистого життя в когось є бажання, але не було навіть і думки про те, тому що знаходились в негативному емоційному стані і в неясності відносно свого майбутнього. Навіть і не розуміли, як здобути, як реалізувати, як досягнути. Ну, тому що більше втрачали завдяки жінці, яка не давала вам можливості досягати бажаного, якої би сфери життя не стосувалась, благополуччя, достаток фінансовий, матеріальний, благополуччя, достаток родини, в родинних стосунках, в сімейних стосунках, в партнерських стосунках. Ви бажали дуже багато чого і розуміли, що потрібно працювати, але не мали можливості шансу реалізувати і реалізуватися. І от саме повня двадцять третього травня двадцять четвертого року по справедливості, закінчення періоду неможливості реалізувати, реалізуватися, відсікається саме період рів-, руйнувань, період втрат, коли ви втрачали, на ваше життя негативно впливала жінка, королева мечів, або, скажу так, вищі сили виводили вас через вежу, для того, щоб ви чітко для себе зрозуміли, ну насамперед скажу так, що ви Щоб ви навчилися відстоювати власні кордони і пріоритети, проявили силу волі, силу духу, протистояли, незважаючи на велич ворога, або саме сил, які негативно впливали, руйнували ваше життя. Як би не складалася ситуація, щоб ви боролися. Вас виводили саме в такі енергії і відкривали внутрішнє, відкривали для вас розуміння наявності вас внутрішнього стержня. Ну і насамперед, щоб ви відстоювали власні кордони і власні пріоритети. Чому саме ті руйнування і негативні події ситуації відбувалися в вашому житті? Ну, загалом по кармічній справедливості саме це й говориться, що вищі сили, зважуючи все за і проти, і розуміння того, що час прийшов закінчення даного періоду, і ви саме та людина, яка бажає проявляти силу волі, силу духу, бажає боротися. А якщо ви для себе ясно розумієте, що даний варіант саме дає вам чітке розуміння, що це ваша ситуація, то скажу так, що для вас відкриваються шляхи, і ви здобуваєте можливості діяти. Хтось шанс, можливість відносно власної реалізації. Хто бажає реалізуватись відносно особистого життя, то ви отримаєте інформацію саме від людини, від партнера, партнерки, які з'являться в вашому житті, навіть якщо на даний момент на горизонті немає і натяку саме по відношенню до реалізації. Але говориться саме про те, що незважаючи на неможливість і на розуміння того, що на розуміння незадовго того, що ви не здобудете загалом, ну це невірне розуміння, і ви зрозумієте, що по факту для вас відкриваються шляхи, а вам що потрібно. Щоб реалізувати, реалізуватися, якої би сфери життя це не стосувалось, ви повинні працювати. Ви повинні вкладатись, ви повинні активно діяти, проявляти силу волі, силу духу, відстоювати власні кордони, пріоритети і активно діяти. Ну, щоб здобути те благополуччя і достаток фінансово-матеріальне і загалом в партнерських стосунках, в родинних стосунках. Здобуваючи можливий шанс, все залежатиме від того, як ви будете активно проявлятися, якої би сфери життя це не стосувалося. Як ви будете вкладатися, як ви будете концентруватись саме на ситуації, яка потребуватиме вашої уваги і вашого включення. Якщо, можливо, ви раніше лише аналізували і не діяли, не проявлялися, то вищі сили вивели вас саме в розуміння того, хто як не ви. Якщо ви не будете активно проявлятись, якщо ви не будете боротися, то ви не здобудете того, чого бажаєте в своєму житті, не реалізуєте і не досягнете.
Так і надалі будете знаходитись в стані розбитого серця, в розчаруванні. Якщо не будете пропрацьовувати, то саме ваші негативні емоції, ваш негативний стан не зміниться на позитивний. Хоча у вас є всі стовідсоткові шанси реалізувати і реалізуватись як стосовно фінансового благополуччя і достатку, так і стосовно родини, партнерських стосунків. От саме оце невпевненість, розчарування, негативний досвід, маніпуляції, негативний вплив, закриття шляхів і тривалий час, неможливість здобути для себе шанс, знаходившись тривалий час в роздраві, оце впливає на те, що ви не дієте, на те, що ви не проявлялися. А ви повинні проявлятись, ви повинні працювати, ну, щоб здобути саме те, чого ви бажаєте. Благополуччя і достаток, десятка пентаклів, фінансової, матеріальної родини, щастя, радість, придбання власного будинку. Для вас відкриваються можливості і шанси реалізувати і реалізуватися. І якої би сфери життя це не стосувалося. Повня двадцять третього травня двадцять четвертого року. Розкриваються секрети, ну, того, що є негативний вплив, закінчення періоду руйнувань, неочікуваних негативних змін, закриття шляхів, завершаться процеси неможливості діяти, неможливості проявляти, неможливості змінити ситуацію, неможливості активно проявлятись і отримувати результат. От саме це ставиться крапка, закінчення певного життєвого етапу. І по кармічній справедливості вам відкриваються можливості, шанси, лише ситуація потребує включення, працювати. А шанс, можливість ви будете здобувати, і ви будете вдоволені саме тими результатами, які згодом ви отримаєте. Але при цьому всьому, проявляючи силу волі, силу духу і відстоюючи власні кордони і пріоритети. Боротьба, протистояння, активність цього потребуватиме цей період, незважаючи на те, що відбувалося, ну, можливо, на даному етапі ще в когось відбувається. Але минуле залиште в минулому, ставте крапку і рухайтесь. І ви отримаєте саме те, чого прагнете, а можливо, навіть і більше. Дякую. Повня двадцять третього травня двадцять четвертого року, які завершаться процеси, які розкриються секрети. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Закінчення певного життєвого етапу. Ви або знаходитесь в праздності спілкування взаємодії, або, незважаючи на те, з яким би результатом ви не вийшли на даному життєвому етапі, ви все одно вдоволені тим можливостям, шансам, які відкриваються. А ви здобуваєте шанс, можливість реалізувати, реалізуватись. Реалізувати плани стосовно власної реалізації, отримаєте шанс, можливість, спілкування, взаємодія з рідними та близькими людьми надає вам можливості вдоволення. У когось є негатив, реально. Є негатив, і ви не можете отримати позитивний результат стосовно реалізації. Тому декілька варіантів того, що відбувається в вашому житті. Є негативний вплив і ставиться крапка на неможливості отримати позитивний результат, радіти і насолоджуватись життям. Саме цього прагне людина, щоб ви не наповнювались позитивними емоціями, щоб спілкування, взаємодія, ви не отримали шансу, можливості мати поруч саме тих людей, з якими ви можете взаємодіяти, вирішувати питання, ну і здобувати підтримку. Вам ще радять, щоб надалі реалізувати і реалізуватись, ось є момент того, що ви повинні зробити діагностику на негатив і все ж таки вплинути відносно позитивного, тому що є стовідсоткова вказівка на це. І от саме умова, щоб реалізувати і реалізуватись відносно фінансового благополуччя і достатку, то ви повинні пропрацювати даний негатив, очиститись, ну, щоб отримати задоволення від позитивних змін і позитивних результатів, саме тих результатів, які дадуть вам відчуття щастя, радості і наповнення в подальшому. Які завершаться процеси негативного впливу, конфліктній ситуації, ви отримуєте шанс, можливість переходу. Завершаться процеси, коли велась гра за вашою спиною, вам не давали можливості, конкурували, конфліктували, ви зливалися негативно. Ви здобуваєте шанс, можливість або як переродження відбувається саме по відношенню до вас, власне. Ви здобуваєте для себе внутрішнє розуміння того, що ви не бажаєте в своєму житті продовжувати саме діяти так, як ви діяли до. Ви бажаєте оновлення, ви бажаєте переродження, і ви працювали, ви здобудете розуміння для себе. А чого саме ви бажаєте в подальшому? І для вас відкриється розуміння того, що ви здобудете шанс, можливість, інформація, пропозиція. І таким чином ви зрозумієте, що вам відкриваються шляхи. Той негативний вплив, коли велася гра за вашою спиною, але це Можуть навіть ті люди, з якими ви спілкувалися, і ви вважали, що це саме ті друзі та підтримка, і ви були вдоволені спілкуванням з даними людьми, але дані люди вели гру за вашою спиною, а ви навіть про це і не думали стосовно даних людей. Можливо, навіть в когось, якщо існує негатив, про що я вам говорила відносно сигніфікації, то вам потрібно, щоб переродитися, щоб здобути шанс, можливість відродитися як птиця Фенікс, то ви повинні позбутись, ви повинні пропрацювати дане питання. Тому що саме ваше близьке оточення конкурує, можливо, був конфлікт нещодавно. От саме це ввело вас в негативний емоційний стан. Декого йде ще інформація, якщо, наприклад, відбулася нещодавно конфліктна ситуація, то для вас це як подолання саме от періоду негативного впливу. В кожного своя ситуація, але я вам скажу, таким чином, такими методами ви виходите саме в момент переродження, отримання можливості шансу в подальшому перейти на наступний етап, реалізувати і реалізуватись. Відродитись як птиця Фенікс і, здобувши насамперед для себе можливість діяти і досягати того, чого ви бажаєте в своєму житті. Які розкриються секрети? Ви отримаєте шанс, можливість туз пентаклів. І от цей шанс, можливість може вплинути на стосунки. Насамперед, здобувши шанс, можливість відносно фінансового благополуччя і достатку, ви розумієте, що таким чином, як ви вибудовували свій життєвий шлях, ви не маєте можливості, щоб досягнути бажаного благополуччя і достатку. Так, ви можете деякий період побалансувати, але ви все одно ставите себе перед фактом розуміння того, що вам потрібно робити вибір. Е, можливо, між партнерками, партнерами, в незалежності від статі, вам потрібно робити вибір. Балансувати, ну, якщо і вдасться деякий період, але на постійній основі ви не здобудете просто того шансу, того результату, не досягнете тієї цілі, якщо будете зупиняти розуміння, саме от вибудовувати свій шлях, щоб балансувати, тобто і вашим, і нашим. Да? Тобто, якщо є трикутник, існує декілька партнерів, то ви не бажаєте вибирати, ви бажаєте залишатись саме в, тако, в такій ситуації і надалі, а вам говориться ні. Вас ставляють перед фактом, і от даний шанс, дана можливість ви отримаєте лише тоді, коли ви зробите вибір Чітко визначитесь, перестанете сидіти на двох стільцях або знаходитись в невизначеності і тільки вибравши подальший свій шлях, стосунки з партнеркою, партнером, саме з тим, з яким ви забажаєте продовжити свій шлях, а не знаходитись в трикутнику. І вважати, що ви маєте, на мож... на... ви маєте можливість маніпулювати даною ситуацією і тримати в невизначеності саме цих партнерів, партнерок. Ні, вас ставлять вищі сили перед фактом того, що які розкриються секрети. От ви здобудете шанс, можливість відродження, переродження, реалізації тільки тоді, коли зробите вибір. А в кожного вже своя ситуація. Визначитися, яким шляхом, відносно якого проекту, в стосунках з ким ви бажаєте залишитись, не сидіти на двох стільцях, не знаходитись в подальшому в невизначеності, не маніпулювати ситуацією, а ставити себе перед фактом того, що у вас немає можливості, потрібно визначатися, якщо ви бажаєте здійснити перехід на наступний етап розвитку і здобути саме той рівень благополуччя і достатку, ну, про який ви мрієте, то от саме так ви повинні діяти. І повня двадцять третього травня двадцять четвертого року саме та гранична дата, яка й вносить зміни, яка ставить вас перед фактом даних змін і потреби діяти саме так. Тому що здобуваєте от саме такий результат. Ну, в іншому випадку вибір за вами. Порада. Ніхто не говорить, час є. Інформацію ви отримали, а от вже як діяти ви будете, у вас достатньо ресурсу, щоб отримати саме той рівень благополуччя і достаток, про який ви не мрієте. І ви здобуваєте шанс, можливість, але от як ви проманіпулюєте ситуацію, як ви проявитесь відносно того, що буде відбуватись, вибір за вами, варіант по другому варіанту. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.